От взагалі я не розумію, як можна думати про якесь майбутнє, якщо світла нема, якісь незрозумілі 28 пунктів, якась незрозуміла буде зима. Ну, взагалі, як жити? Могла би я вам сказати, але не буду. Бо я людина адекватна і розумію, що ми і є головні герої нашого майбутнього. І щоб воно дійсно сталося, ми маємо робити це самі, але поперед цим допоможу вам озброїтися усіми потрібними матеріалами та правильною граматикою з теми Future Tense. І знову з вами я, Наталя і Тьютор КР, найлегша англійська та пояснення усіх правил саме тут. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, рекомендуйте своїм друзям. Ну а зараз поїхали! Кажучи про майбутнє, потрібно обов'язково наголосити, що Future Tense в англійській мові поділяється на дві такі категорії: це найближче майбутнє і подальше майбутнє. Тому <laughs> вони такі різні і насправді формул буде багацько. Я навіть не знаю, чи зможу я вмістити це все в один випуск. І в Near Future ми почнемо з вами з найпростішого Present Simple. І так, зараз я не обмовилась. Іноді ми використовуємо Present Simple для того, щоб показати, що дії не просто заплановані, а вже вони точно стануться за календарем, за розкладом. Ніхто ні у кого нічого не питає, ніяких форс-мажорів не станеться. Present Simple за точне майбутнє за розкладом. Чим, наприклад, повихвалятися не може така конструкція, як to be going to. Так, вона про майбутнє, про найближче. Вона розповідає про якісь плани чи очевидності. Але насправді воно може трошечки бути, знаєте, так, на 80% виконано. Тому що завжди може статися якийсь форс-мажор. Бо to be going to – збиратися щось робити, але це не завжди про 100% результат. Що нам потрібна точність та безвідмовність, ну тоді найкраще використовувати Present Continuous for Future Arrangements. Це, можна сказати, вирок, це 100% результат. Це вже буквально бронювання, яке неможливо відмінити. О, Боже, яка знижка! Ні, ну тут треба брати, треба брати, треба брати. В такому випадку краще використовувати will, бо саме він відповідає за імпульси, за щось таке, що було не заплановано. Але ми збираємо силу в кулак та робимо це буквально right now. А про подальше майбутнє я розповім вам у другій частині цього відео. Отже, підписуйтесь, щоби не пропустити її.